Фройлайн фон Гамасма Фролян фон Гамерсмарк. Oh, Полковник Оланда, скільки це ми не бачились? Yeah. Ви чарівний, як завжди. Що сталося з вашою милою ніжкою? Не можна давати всім підзад у німецькому кіно. Прибережіть свої компліменти для інших. Я знаю багатьох ваших колишніх, тому не клюну на цю бочку меду. Серйозно, що сталося? Я спробувала свої сили, дурна моя голова, в альпінізмі. І ось результат. Алтинизм, Ви скалічили собі ногу в горы. Уявить себе так.